Всім привіт! Сьогодні продовжуємо займатися нашими проектами під ключ. Це Mazda C X тридцять та Audi A чотири. Тож поїхали! Ну що ж, приїхали забирати нашу Mazda C X тридцять з чергового етапу ремонту. Зараз покажемо, що робили. Давайте поглянемо, що робили. Насправді на Mazda були вм'ятини невеличкі по капоту з цієї сторони, тому ми віддали на під'єр, щоб позбутись їх. Також ось тут на батоні були вм'ятини, зараз видно, що вже нічого нема. Дверці також трошечки були з маленькими вм'ятинами. Все це виправили, машина вже готова до хімчистки, переганяємо і вже за декілька днів віддаємо красуню клієнту. Ну що ж, продовжуємо займатися нашим авто під ключ, і наступна це Audi A чотири. Нещодавно ми її зустріли, а зараз забираємо запчастини. Ходім подивимось, що там. Для нашої Audi A чотири придбали оптику. Машина американська, але оптика буде європейська. Тобто повороти будуть не червоного, а жовтого кольору. Все це за бажанням клієнта. Вже отримали і відвозимо на С Т О.